Так, вітаю! Сьогодні дев'яте серпня, продовжуємо виконувати роботи по рекультивації занедбаних земель. Бачимо, що розкорчована ділянка з кожним днем стає все більше. По ліву сторону ми бачимо, залишилося тільки три ряди вже до посадки. По праву сторону ми бачимо великий шмат, орієнтовно сім рядків. Він буде дуже важкий, бо там дуже-дуже тяжко корчується. От ми бачимо по центру великі кучі землі, дерев, корінь. Це все буде згорнуто у один бурт і буде дуже гарне поле. Приблизно воно буде виглядати ось так. Ось так може буде виглядати та ділянка. Заліз на бульдозер на саму кришу. Знімаю відео для YouTube каналу. На все добре.